Оформлює інших зрадників на службу та агітує приєднуватися до незаконних правоохоронних органів тимчасово окупованої території Станиці Луганської. Слідчі С Б У в Івано-Франківській області передали до суду обвинувальний акт щодо мешканки Луганська, яка працює в окупаційній поліції від лютого дві тисячі двадцять другого року.
Фігурантка служить у незаконному органі окупаційної влади у званні майор поліції. За даними контррозвідки С Б У, це звання, еквівалентне офіцерському, вона отримала під час своєї участі у незаконних збройних формуваннях з дві тисячі чотирнадцятого року. На початку російської агресії мешканка Луганська приєдналася до незаконного збройного формування банди «Бетман». А після входження цієї банди до складу четвертої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу народної міліції Ел Ен Ер, вона служила там начальником відділу кадрів.
На підставі зібраних доказів колаборантка обвинувачується за чотирма статтями Кримінального кодексу про державну зраду, заняття посади в окупаційних органах, участь у терористичній організації та незаконних збройних формуваннях. Максимальне покарання, передбачене цими статтями – довічне ув'язнення з конфіскацією майна.